Турнір збирає творчо обдарованих дітей, не просто дітей, які вміють розв'язувати олімпіадну задачу, а задачу дослідницького, експериментального характеру, задачу, де можна дискутувати, задачі, в якій є можливість показати свій шлях розв'язку. Цьогоріч до нас приїхали 21 команда. Я сподіваюся, що наші команди продемонструють високий рівень підготовки, гарний дуже перегляд матеріалу, який ми здійснювали разом, дуже гарні презентації.
Що треба правильно не тільки доповідати, але й опонувати і рецензувати, тому що за опонування рецензії йдуть стільки ж, скільки за доповідь. І, ну, це якби половина успіху, тобто вся команда має зіграти добре. Залежить від кожного.
Так, багато є завдань, які не вивчають в школі. Тому що рівень вищий. Я вважаю, що рівень вищий, тому і задачі складніші.
Якщо, ну, він включає в себе дуже багато чого, включає в себе і звичайні олімпіадні задачі, які необхідно взяти, включає в собі і спілкування, як що деколи ще спілкування з іншими людьми і з іншими командами. Він як суміш і олімпіад, і ігор якихось, тому він і є цікавим.
По-перше, це мистецтво доводити теореми та все інше. Це є найперше мистецтво. В цьому проявляється наша фантазія. Адже не тільки художники є митцями, але й математики, адже побачити певні деякі речі в математиці не менш складно, як і красу деяких картин, цінність яких ми побачили через століття.